До розробки проєкту залучили архітекторів з усієї України. У Рівному обговорили концепцію нового храму святого великомученика Георгія Переможця, який невдовзі з'явиться в районі Ж К на Щасливому. Капсулу під його будівництво заклали минулого року на Покрову. Тоді до Рівного приїжджав блаженніший митрополит Епіфаній. Аби визначитись зі стилем майбутнього храмового комплексу, було оголошено відкритий архітектурний конкурс ідей. Головне завдання – гармонійно поєднати новий собор та житловий квартал поруч. Усього учасники подали двадцять дев'ять проєктів, і сьогодні їх розглянуло журі.
Все-таки проект має бути, лягти, ну, хоча б на якийсь відсоток в концепцію розробки майбутнього, майбутньої містобудівної документації, а в подальшому робочого проєкту. Друге, все ж таки визначити найкраще концептуальне рішення з точки зору забудови житлового кварталу і найкраще концептуальне рішення об'ємно-просторової композиції самого собору.
Цей собор має знаменувати собою нашу перемогу, тому, на думку журі, пріоритетне завдання зробити його унікальним та сучасним. Окрім того, важливо, аби храмовий комплекс вібрав у себе українську автентичність.
Я чомусь тримаюсь тої концепції, що цей собор має бути синтезований, він має бути сучасний, наскільки це можливо. От, і сам підход до житла – це вже, це вже в стилі акценту оцього собору. Він може бути і в контрасті, може бути і в, в гармонії поєднанні. Хотілося, щоб ця річ була якась такою, знаєте, сучасною. Вона була якоюсь такою, щоб це була архітектура двадцять першого століття.
До складу журі конкурсу увійшли архітектори, митці, експерти та представники духовенства. Кожен із них спочатку мав опрацювати проєкти самостійно, виставити власні оцінки і лише після цього разом з колегами обрати переможців.
Ми розглянемо кожен в робочому порядку, потім щоб кожен аргументував своє, да, по черзі, скажімо, да, бачить, хто
Кожен по черзі дав свою бачення і думку.
Теж можна, так.
вибрав перше, друге, третє місце, щоб аргументував, скажімо, ну, декілька слів, да, позицій.
Аргументувати позицію.
Чому саме таке
Так.
Угу.
рішення прийнято?
Чому саме так бачення кожного?
Так, бо це треба потім буде пояснювати авторам і, всі, і всьому загалу,
Да.
А у нас, до речі, у нас, у нас до кожної
всій громаді треба пояснювати.
Свої оцінки журі поки що триматимуть в таємниці, адже з двадцять першого по двадцять шосте травня усі роботи представлять у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України. Це роблять, аби рівняни змогли самостійно проголосувати за найбільш вподобаний варіант. Після цього будуть оголошені митці, які зайняли перше, друге та третє місце, а також той, хто отримав приз глядацьких симпатій. Переможці конкурсу отримують винагороди, а найкращу роботу згодом втілять в життя. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.